Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і я всіх вітаю в новому дві тисячі двадцять шостому році. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки минулого дві тисячі двадцять п'ятого року в крипті.
Я работаю в криптовалюте.
Розберемо найбільш прибуткові активності, скільки на них вдалося заробити. Розберемо в цілому дві тисячі двадцять п'ятий рік, з чого він починався, які були активності, які були найбільш прибуткові, які були фейли в крипті. І розберемо початок дві тисячі двадцять шостого року, які є прибуткові активності, які можна виконувати постійно і на чому можна заробляти в крипті. Тож беріть чайок, умощуйтесь зручніше, а ми починаємо. Друзі, перед початком відео рекомендую підписатись на YouTube канал єКрипта. Тут досить багато корисної інформації, різні інструкції, все прямо в відео, все доступно, тому підписуйтесь, а ми продовжуємо. І так, давайте розпочнемо із розбору промо-акцій на телеграм-каналі єКрипта. Е, Тут я все детально теж публікую, і ми почнемо з самого початку і розберемо, які промки були на початку, які всередині, які в кінці. Так, на початку січня у нас були такі промки, як ByVote, це досить крута промка, якої, на жаль, поки що немає. Сподіваюсь, bybit її поверне. В чому заключалась дана промка? Тут потрібно було просто тримати баланс, е, на аккаунті, і чим більше ви тримаєте, тим більше ви отримуєте токени проєктів, які виходили на ByVote. Що круто, це можна було робити з декількох аккаунтів, і чим більше у вас аккаунтів, тим більше ви могли заробляти. В середньому з такої промки можна було отримувати двадцять-тридцять доларів, це на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, винагороди стабільно прилітали за цю активність. Е, це не досить великі кошти, але за такі прості дії це якби додатковий заробіток. Далі, у нас на bybit проходили досить багато токен сплешів. В принципі, токен сплеші нікуди не поділися, вони і далі продовжують виходити. Інколи є круті токен сплеші, які можна виконувати, тому цю активність запам'ятаємо і будемо виконувати її і в дві тисячі двадцять шостому році. Що таке токен сплеш? Це така активність, вона тут ділиться на дві частини, є для нових користувачів і є для існуючих користувачів. Для існуючих користувачів це зазвичай, коли ми крутимо об'єми. Е, чим більше об'єм ми крутимо, тим більше в нас винагорода з даного пула. Тут слід враховувати, що, е, досить часто тут можна і втратити, це якщо для, е, існуючих користувачів, тому що інколи досить багато людей крутить об'єми і потім винагорода не пропорційна вашим витратам на комісії. Для нових користувачів це зазвичай профітна активність, тому що тут досить прості дії. Вам потрібно створити аккаунт, внести кошти сюди від ста ю ес ді ті і також проторгувати токеном даного проекту, який виходить на Token Splash, на суму сто плюс U S D T. І за це, якщо ви потрапляєте в певну кількість винагород, які тут є, наприклад, це для десяти тисяч учасників, ви отримуєте винагороду. Давайте згадаємо, які були профітні токен сплеші. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року їх було досить багато. Зазвичай більшість проєктів, які виходили на токен сплешах, вони давали неймовірні винагороди. От можемо згадати Plume чотириста доларів, джі пі ес тисячу доларів на аккаунт. Також у нас було ен екс пі сі, які давали теж по тисячі доларів на один аккаунт. Також хочу згадати початок січня, це двадцять третє січня. У нас це дата зародження Binance Alpha. На Binance Web три, це гаманець від біржі Binance, з'являється проект Bit. Тоді ще мало хто розуміє, що тут потрібно робити. двадцять третього січня на каналі єКрипта був опублікований пост, як приймати участь у токен селі. Це наразі Т Г Е, які є на Binance Alpha. Тоді ще не потрібно було ніяких балів, але потрібно було встигнути купити алокацію. Насправді її можна було купити, можна було купити не софтом, руками. І от ті, хто купували в мережі Base токени Bit, отримали от таку суму із п'ятисот доларів. Як ви бачите, це нагнало величезний хайп, і Binance Alpha почала розвиватися. Про Binance Alpha ми поговоримо, у нас є всі підсумки, у нас є всі підсумки по Binance Alpha, скільки вона приносила в місяць, скільки приносить зараз, тому про це поговоримо далі. Також хочу, звісно, згадати такий проект MemHash. Тоді ще не повністю згасла ера тапалок, і е, MemHash досить багато фармили. Це, можна сказати, такий негативний кейс, який, можна сказати, положив крапку на всіх цих телеграм, е, тапалках, телеграм-майнерах, тому що, в принципі, досить багато людей фармили MemHash, вкладували сюди кошти, і під час лістингу MemHash не дав абсолютно нічого. Далі в нас з'являється площадка BuildPad, де виходять сейли. Досить крута площадка, зараз вона трішки менше випускає сейлів, але раз на декілька місяців, в принципі, там з'являються якісь досить профітні сейли. Що це за така активність? Тут, як ми бачимо, виходить проект, який виходить по певній ціні. І нам потрібно закинути туди U S D T, і після певного періоду нам дають алокацію, і ми е, потім чекаємо лістингу і продаємо токени. До речі, SolLayer – це найперший проект на BuildPad, який дав три-чотири ікси на один аккаунт. Тобто тут теж можна було робити декілька аккаунтів і приймати участь в такій активності. Е, Далі у нас були такі активності, які ми публікували в Telegram-каналі. Це прості активності, де не потрібно було ніяких вкладів. Е, Просто просто ми проходили різні квізи. Вони були і на Гейті, і на Binance, і на Bybit. Є окремо по цьому відео. В принципі, такі активності теж інколи прилітають, але тут заробіток не досить великий. Там приходило по декілька доларів за таку активність. Тут майже без вкладень, ви тільки е, витрачаєте час, щоб е, пройти ці всі активності, і за це теж отримували додаткові кошти. Я вважаю, для лоу-банків, для тих, хто, наприклад, тільки входить в крипту, це досить цікава активність, яку можна було виконувати і можна буде виконувати далі. Е, також ви бачите тут винагороди. В нас раніше, на початку теж дві тисячі двадцять п'ятого року, були активності типу Token Splash, але на біржі O K X, де можна було, торгуючи там на триста доларів, якщо я не помиляюсь, отримувати токени різних проєктів. Що класно, що ці проекти були для всіх користувачів. Е, деякі давали досить непогано, був такий проект OpenLoot, там по сто п'ятдесят доларів на аккаунт давав. Е, деякі проекти, типу от як Sonic, давав не досить багато, там шість-сім доларів на аккаунт, але це теж е, за прості дії досить крута була активність. Е, також у нас на O K X були джампстартери, це, можна сказати, типу лаунчпула, де ми могли е, свої кошти вкладати, типу в стейкінг, і за це отримувати непогані винагороди. Тут е, не було е, U S D T стейблкоїнів, але можна було брати токен O K B, це токен біржі O K X в позику, і таким чином теж фармити непогані винагороди. двадцять першого лютого в нас була неприємна ситуація з біржею Bybit, коли, е, якщо не помиляюсь, на мільярд доларів е, виведено було коштів із е, біржі Bybit. Ті, хто був зареєстрований на цій біржі, там тримав свої кошти, ніхто від цього не постраждав, постраждала тільки сама біржа, але Можна сказати, що для них це була неприємна подія, яка трішки призупинила от е, цей е, пул токен сплешів, які видавали по двісті, чотириста, тисячу доларів на аккаунт. Після цієї події я помітив, що стало якби менше і активностей, і менші винагороди. Тому от двадцять першого лютого згадуємо таку неприємну подію. Е, також в березні двадцять п'ятого року на Bybit з'являється нова така активність, це Puzzle Hunt. Наразі вона в цілому переформатована. Раніше тут було набагато простіше фармити. Там потрібно, наприклад, кожного дня заходити, робити чекіни, торгувати на якусь невеличку суму, запрошувати друзів, і можна от зібрати якби повністю пазл, за який ми могли отримати винагороду. Зазвичай це сто-двісті доларів на аккаунт, але зазвичай досить складно прям весь зібрати. Якщо ви збирали там ряди, отак от, отак от, ви отримували по три-п'ять доларів, що, в принципі, для активності умовно без вкладень це досить непогано. В нас продовжує розвиватися Binance Alpha, вона ще не називається так, але це такий game change дві тисячі двадцять п'ятого року, який дав заробити абсолютно всім. Ті, хто зайшли по рекомендаціям на самому початку, ті, хто, наприклад, на цьому етапі мав від трьох B N B, та навіть менше, тоді можна було лутати досить класно, досить просто. І е, якщо зрівнювати альфу на початку, е, там середина дві тисячі двадцять п'ятого і кінець, м, це зовсім різні альфи. А, як ви бачите, тоді давала супер профіти, умовно по сто п'ятдесят-двісті доларів на аккаунт можна було спокійно заробляти. Причому з кожним місяцем альфа все більше і більше давала різних проєктів, на яких можна було заробляти. Також Bybit давав досить круті лаунчпули. Е, Лаунчпули — це така активність, де потрібно закинувати свої там U S D T, стейблкоїни, і за це отримувати профіт в проектах. В стейблах, е, і по, по тридцять, по сорок, по сто відсотків. Деякі гірше давали, деякі краще, але стабільно лаунчпул, можна сказати, що приносили кошти, приносили кошти на пасиві. В квітні Binance Alpha, можна сказати, переформатовується в наш звичний формат, де нам потрібно крутити, е, різними токенами в їх тоді ще веб три гаманці, е, витрачати комісії і за це отримувати дропи різних проєктів. Тоді ще не було такої, тоді ще не було величезних проходок, не було балів, і потрібно просто було крутити, е, токени і за це отримувати наверх, е, токени від різних проєктів, коли вони лістяться на Binance Alpha. Е, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року на Bybit з'являється Меgadrop.
Е, це така активність, е, схожа, в принципі, на Launch Pool. Там потрібно було стейкати кошти, і за це ми отримували там бали, які потім ми обмінювали на токени різних проєктів. Як ми бачимо, тут не досить багато мегадропів. Одні з самих перших, Obol, Elde, вони давали класні профіти просто за це, що ви, наприклад, стейкали там свої кошти. Е, і також там потрібно було торгувати на невеличку суму, там, щоб отримати додаткові бали, отримати оцей буст до ваших балів. І саме круто, що тут можна було стейкати якби велику суму, е, тобто тут ліміт, ліміт був сто тисяч, і ті, хто з хайбанками, могли тут класно заробляти там по тисячу, по дві тисячі доларів з оцих от перших проєктів. В травні в нас також починає розвивати напрямок веб три біржа okx, і там було декілька цікавих селів, е, теж з класними винагородами, там дві-три тисячі доларів, але там досить, е, складно було ту-, туди попасти, тому що там потрібно раніше було, е, крутити об'єми, тримати там Solana, щоб потрапити в цей проект. І навіть якщо ви потрапляєте, це все було у форматі сейла, вам потрібно швидко викупити, е, алокацію на, е, цей проект, але профіти були досить круті. Ця активність саме для мене не була профітною, тому що, е, мені не вдалося отримати алокацію на проекти okx веб три, але я бачив багато людей, які потрапляли в цей список і отримували непогані суми за от таку от активність на okx веб три. Далі в нас почався розвиток Альфи. Е, вони додали нову активність, це торгові турніри, і за те, що ви торгуєте, е, токенами в мережі бі ен бі, потім там були інші мережі, вам потрібно було набрати певний об'єм. Якщо ви попадаєте в мінімальні критерії, ви ще додатково отримали дроп від різних проєктів за цю активність. Е, і так, з літа дві тисячі двадцять п'ятого в нас вже, можна сказати, повноцінний формат Альфи. Доволі непогано насипали різні проекти, але стали великі проходки. Чому великі проходки, я думаю, всі розуміють, тому що багато людей почали крутити альфу, е, тому Binance мав щось робити, змінювати правила, ну і, в принципі, робити отакі великі проходки, е, де можна було забирати непогані кошти, але потрібно, ну, якби постійно крутити Binance Alpha, тримати баланси вже там від тисячі доларів, краще там, наприклад, від десяти, щоб отримувати додаткові бали і, звичайно, крутити великі об'єми.
Також хочу згадати цікаву активність, яку почав виконувати з літа. Е, це Bybit Earn. Е, це, можна сказати, якби схожа активність на лаунчпули, але Bybit е, давав класні пули із класним A P R, і за всього три дні нам можна було заробляти непогані суми. Що круто, що Bybit, звичайно, можна виконувати там з декількох аккаунтів. Тобто, от, наприклад, можна було, наприклад, розкидати там по тисячу доларів на аккаунт і фармити там за е, невелику кількість, і фармити там за три, за тиждень, за чотирнадцять днів непогані кошти. Звичайно, що тут були тільки для різних токенів, для цього ми могли брати хедж, можна сказати, фармити теж на пасиві е, непогані кошти. Тобто тут е, ця активність продовжується. Буквально там декілька тижнів тому у нас закінчився Pool Night. Він давав класні результати. За три дні, в принципі, по триста-чотириста доларів можна було фармити. Тому цю активність беремо у дві тисячі двадцять шостий рік. Я думаю, Bybit буде давати класні результати і будемо фармити е, пули Bybit. Далі, також влітку у нас е, стартувала ера Telegram-подарунків, вона набрала величезного хайпу. Е, дуже багато людей сюди залітало, хтось, е, комусь вдавалося заробляти на цьому, хтось не міг там викупити ці подарунки. На жаль, для мене теж ця активність е, не принесла ніякого результату, тому що я не фармив це софтом, фармив це руками, і мені, в принципі, е, якщо не помиляюсь, тільки декілька разів вдалося викупити стікери і телеграм-подарунки і злити їх там по невеличкому профіту. Е, а були круті кейси, які давали там досить е, гарний результат, там по п'ять, по десять іксів. Кінець літа в нас з'являється ще одна альфа, це е, Gate Alpha. Е, теж досить проста активність, вона повністю була злизана із Binance. Е, на початку тут, в принципі, непогано вдавалося заробляти, але потім Gate, е, звичайно, підняло е, планку, і нам якби вже тут складніше заробляти. Зараз можна сказати, що Gate ніхто не фармить, е, там невеликі профіти, дропи забирати складно, тому поки що ця активність на паузі, можливо, Gate там щось зробить, переформатує, і можливо, що в цьому році щось ще ми побачимо на Gate Alpha.
Е, також е, непогано себе проявляв е, T G Wallet, е, це телеграмовський е, гаманець. Тут теж можна було брати позику і фармити на пасиві е, токени там різних проєктів, які виходили на T G Wallet. Тож, друзі, наразі у нас з активностей на постійній основі залишаються, звичайно, це альфи. Вони зараз менш профітні, але я думаю, що альфи нас здивують. Це Binance Alpha, O K X Alpha, є ще Gate Alpha, але вона зараз взагалі не дуже активна. Ну і також, можливо, ще підключаться різні біржі, які дадуть нам профітні активності. Е, Звичайно, ми виконуємо токен сплеші. Як тільки будуть круті токен сплеші з гарними винагородами, я обов'язково про це напишу в телеграм-каналі єКрипта. Також зроблю відео в YouTube каналі єКрипта, тому підписуйтесь, слідкуйте, виконуйте все по інструкціям, там нічого складного немає. На цьому можна заробляти на постійній основі, для цього не потрібні там величезні вкладення. Тому такі активності ми залишаємо. Ну і, звичайно, у нас є різні стейкінги, лаунчпули, про них теж буду писати в Телеграмі та знімати відео на Ютубі. Всім дякую, підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар, кому що цікаво, хто б хотів ще дізнатись більше якоїсь інформації по крипті. Ну і також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім дякую, па-па.